Історії з Фейсбуку, що переросли у масштабний проєкт. Письменниця Любов Загоровська розповідає, що початком її книги стали короткі дописи, які вона розміщувала на особистій сторінці у соцмережі. Проте, як зізнається письменниця, матеріалу виявилося так багато, що вона вирішила написати книгу.
Я просто подорожувала, їздила до учасників визвольних змагань, знайомилася з ними і просто опублікувала невеличкі коментарі з цих подорожей і фотографії. Це історії людей, записані від першого, першої особи, тобто це, можна сказати, сповіді. Я запитувала людей про найперші спогади їхнього життя, про те, як вони росли, як формувалося, формувалися, яким було їхнє дитинство, навчання, освіта тощо, і далі чому, власне, вони потрапляли в УПА, якою їхня діяльність там була, арешт, катування, тюрми, табори і до повернення, до пункту повернення до України.
Любов Загоровська каже, що писала книгу п'ять років, з них чотири – це збір матеріалу та один рік письмової роботи. Рукопис вміщує тридцять дев'ять історій повстанців та тих, хто їм допомагав. Історик Володимир В'ятрович написав передмову до книги. За його словами, унікальність цього видання в тому, що ці історії можна не тільки прочитати, але й почути. На сторінках розміщені ку ар-коди з посиланнями на голосові записи розповідей.
Таких книг про УПА, напевно, дотепер не було. Тому що тут в цій книзі є не стільки Люба, попри всю повагу до неї, як людини, яка зробила колосальну роботу, як є ті люди, які говорять через книгу. Тобто тут унікальність цієї книги і авторки є те, що вона стала голосом тих, хто до того не говорив. Унікальність полягає в тому, що більшість, напевно, з тих, хто ділиться спогадами з Любою, є людьми, які якось, якихось, яких якось оминали історики, оминали журналісти.
Відвідувачка презентації Олександра Копаєва прочитала книгу. Каже, що товаришує з авторкою близько десяти років. Жінка поділилася, що теж мала змогу долучитися до збору матеріалу.
Я з Тернопільщини, і ми для знаючи, який процес великий вона робила, як вона це зорганізовувала, ми шукали на Тернопільщині людей, які могли би поділитися з УПА. Я відчула дух перемоги, і який мені дає зараз силу прожити цю війну.
Директор Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярослав Коричук каже, що викладений у книзі матеріал надає більш емоційну оцінку повстанському рухові. За словами історика, ці розповіді можуть бути корисними в культурній, освітній та дослідницькій сферах.
Саме з точки вивчення історії України це хороша річ, можливо, в застосуванні в першу чергу для кінематографа, адже будь-яка ось така якась життєва історія – це, по суті, можна сказати, як певний своєрідний окремий фільм.
А водночас непогано воно буде задіяно все ж таки для шкільної програми у зв'язку з тим, що якщо ми не говоримо просто про фактаж саме там дат подій, але для прикладу доволі часто в навчальних закладах тематично до там, свята Покрови, свята Української повстанської армії там, ставлять театралізовані сценки, там, вечори пам'яті.
Вихід книги у світ співпав із вісімдесятою річницею з дня заснування Української повстанської армії. Як зазначила авторка, історія має циклічний характер, і якщо не засвоїти її уроків, то вона знову повториться. Христина Михайлюк, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.